Формуємо пройми. Раніше я вважала, що робити пройми – це дуже важко. Але потім я зрозуміла, що взагалі це легко. І я ділюся з вами ще одним способом формування пройм. Таку модель можна залишити, а можна дов'язати рукави. Але взагалі-то це не про пройму, а про росток. Азіатський росток. Чому? Да тому, якщо ми правильно сформуємо пройму, то в нас вийде і сформується правильно росток. Він сформується автоматично. А секрет формування таких пройм і такого ростка залежить тільки в тому, що ми спинку в'яжемо на 5 см довше. В даному випадку я в'яжу гачком, а це означає, що я буду в'язати поворотніми рядами. Тобто закінчую в'язати все по колу і починаю в'язати тільки спинку довшою на 5 см. Наш початок не з двох петелечок буде, а з однією. Тобто ця лінія реглану у нас закінчується. І починаємо до наступного рукава в'язати поворотніми рядами між стовпчиками, стовпчиками з накидом. Але дивіться, якщо ви помітили, ми не просто робимо стовпчик з накидом, ми його ще потім повітряною петлею фіксуємо. Тобто зробили стовпчик з накидом і зробили одну повітряну петлю для фіксації. Дов'язали до наступної лінії реглан і розгортаємо полотно. Робимо дві повітряних петлі і хибний стовпчик. Зверніть увагу, як ми його робимо. Для того, щоб він не відрізнявся від інших стовпчиків. Виглядає так, як і вони, але робиться по-хитрому. І потім наступний стовпчик ми робимо між стовпчиками. Тобто у нас на початку виходить така, нібито товстенька петля, товстенький стовпчик, який складається із двох стовпчиків. Бо коли ми будемо розгортати полотно, в'язати в іншому напрямку, то ми будемо робити стовпчик просто між ними.
Ось вони, наші красені два стовпчики. Я використовую такі маркери. Вони в даному випадку дуже й дуже зручні і допомагають нашому готовому виробу, ну майже готовому, не розпастися і не заплутати нас. Ось вони, наші красунчики. І тепер ми робимо стовпчик між ними. Потім знову повітряні петелечки, розгортаємо полотно і працюємо далі. Так, ви пам'ятаєте, що у нас на ці 5 сантиметрів виходить 10 рядів. Але є час у нас зупинитися, не в'язати далі. Ну, а тепер всі наші стовпчики ми з'єднаємо в коло з однієї сторони і з іншої, тобто формуємо рукави. І нам треба з'єднати дві половиночки нашого виробу. Так, дійшли до кінця. У красунчики наші стовпчики та між ними ми просунули гачок, зробили останній стовпчик, і тепер нам потрібно з'єднати. Ми залишаємо цю петелечку. Так, приміряли. Ось вона, наша дірочка, коли ми підемо далі. І нам потрібно нашу петелечку протягнути крізь ту дірочку. Але ми зробимо це ось таким чином. Ми залишаємо наш гачок і нашу петелечку, але придержуємо, щоб вона нікуди в нас не побігла. Просовуємо гачок з іншої сторони, з дірочки, підхопили нашу петелечку крізь нашу дірочку, скажімо так. Ну і з'єднувальним стовпчиком ми просто зафіксуємо, щоб трималося міцно. Зробимо дві повітряних петлі Для того, щоб це у нас був перший наш стовпчик у нашому новому колі. Тепер будемо в'язати по колу, не замикаючи коло до манжетів. Ви пам'ятаєте, що такий візерунок ми в'яжемо просто по колу і не замикаємо його. А манжети, горловинка, ну це ви зрозуміли, що манжети – це знизу, а горловинка – це зверху. Але все одне і те ж, але в дзеркальному вигляді. Так ось. І тепер ми перший ряд просто в'яжемо стовпчиками з накиду просто по колу, для того, щоб ми підійшли до чого? Увага, питання. До чого? До убавок. Бо якщо ми будемо в'язати оці наші стовпчики, то вийдуть у нас такі широченні, ну, рукави, ви зрозуміли. Тому я хотіла виглядати більш тендітніше, і тому мені потрібні рукави, які будуть звужуватися до манжету. Ну, тут є теж перевага в тому, що таким чином у нас збережеться більше ниточок для тулуба, а це значить, що тулуб буде довше, ніж я планувала. Ну, такий секрет. Перший ряд просто стовпчики з накидом по колу.
Ну а далі будемо робити рукави. Дякую за увагу!